Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Відразу запрошую, підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію, яка розповсюджується на нашому каналі, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Із е, такого зворотнього зв'язку виникає потреба в нових е, роликах і так далі. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже непросту тему. Що це означає, коли помирають маленькі діти, не поживши, не отримавши, так би мовити, життєвого досвіду і так далі. Це карма чи щось інше? Дивіться, ну, по-перше, я глибоко співчуваю всім, кому довелося пережити це страшне горе, втрату дітей. Це дійсно невимовне горе, його ніколи не можна забути, ніколи не можна змиритися з цим, але е, так чи інакше треба все-таки усвідомлювати, що е, життя дуже багатовимірне і життя душі вічне. І тому часто, коли трапляються ось такі речі, то це е, до нас приходять, народжуються душі, так би мовити, народжуються діти, які в попередньому житті е, вкоротили собі віку. Ну, вони опинилися в скрутній ситуації, наприклад, там е, тяжко захворіли і вирішили е, піти з життя, не доживши там якихось декілька місяців. А на ці місяці у Творця були інші плани відносно цієї душі, що коли б е, ця душа пройшла через ці випробування, то якість би там життя і рівень усвідомлення дійсності для цієї душі був би зовсім інший. І, відповідно, і можливості в майбутньому для такої душі відкривалися зовсім інші. Е, Ми не можемо бачити плани Творця відносно нас, як би ми не старалися. І тому е, треба приймати з вдячністю все, що з нами відбувається, розуміючи, що це е, для цього є якісь причини. От, але, наприклад, через те ж нещасне кохання, скільки народу вкоротило собі віку. Як ви думаєте, в наступному втіленні е, Ці люди будуть щасливими? Ні, не, не факт, не гарантовано. Їм знову прийдеться проходити ті самі хворобливі е, взаємини. І ось якщо вони з них вийдуть гідно, тоді вони навчаться е, любити і навчаться бути щасливим. Якщо ні, значить, будуть ситуації повторюються, поки урок не буде відпрацьований. Це перша причина. Друга причина: зараз е- закінчується історія п'ятої раси арійської, до якої ми відносимося, в ній принаймні ми народилися. І тому часто й густо в сім'ях народжуються дітки із Д Ц П, наприклад. Е, або ось такі діти, які прийшли на дуже короткий термін, тобто декілька там місяців чи років пожили і е, пішли за межу. Це досконалі душі із вашого роду, які вас люблять безумовно, весь ваш рід, і ось такою своєю передчасною, з людської точки зору, е, кончиною ці діти, ці душі закривають карму всього роду. Це дійсно духовний подвиг ці душі здійснюють. От, е, тому що поки не завершиться карма всього роду, ви не можете перейти в шосту расу. Просто не можете, тому що е, повинні від, бути відпрацьовані всі уроки всього роду. І ось такі е, зараз народжуються кармічні фіналісти або в спотворених тілах Д Ц П і таке інше, або ось такі з такими от жорсткими програмами, програмами на смерть. От, тому треба розуміти, що життя не дуже однозначне, воно багатовимірне, що життя душі також, воно розтягнуто в часі і просторі. І е, коли ось, не дай Боже, доводиться переживати таке горе, то ви повинні, перш за все, собі сказати, а де була ця душа, поки вона не народилася в нас? Вона була вдома. Куди вона тепер повернулася? Туди ж, додому, у світ душ. Ми також туди з вами повертаємося після е, завершення історії чергового нашого тіла. От ми так і подорожуємо, то ми втілені тут на землі, і сприймаємо це життя як однозначне і єдино можливе. Але закінчується життя цього тіла, ми повертаємося туди, додому, там живемо з тими ж самими спорідненими душами, точно з такими ж уподобаннями, які були у нас на землі. Але ми там підводимо підсумки, значить, які ще уроки ми на землі не пройшли, яку треба вибрати сім'ю, яку, яке середовище, де нам народитися, для того, щоб пройти ті уроки, відпрацювати їх. І отак от <clears throat> і подорожуємо то в світ душ, то повертаємося сюди. От. І ось одна із душ, яка вибрала такий от е, важкий трагічний шлях, шлях передчасної смерті, приходила в вашу родину. Це, я ще раз кажу, або душа із вашого ж роду, яка в попередніх життях просто не допрацювала декілька там місяців, років свого життя в силу різних причин і прийшла допрацювати, щоб завершити свої життєві роки. Або це кармічний фіналіст, який свідомо прийняв таке рішення. Ну, розумієте, коли душа вибирає такий життєвий сценарій, тіла немає, немає болю, немає відчуття страху і так далі. І тому там, в світі душ, <laughs> такі рішення приймаються легше, ніж нам тут потім переживати всі ці речі. От. Тому, якщо в вашій родині, не дай Боже, трапилось таке горе, ви повинні бути вдячні цій душі, що вона прийшла або завершити е, свої кармічні уроки і вас вибрала як середовище просто для цього, або це кармічний фіналіст, який прийшов для того, щоб принести себе в жертву. Ця душа, вона й далі буде перевтілюватися, вона буде розвиватися, або навіть стане вільна, якщо вона вийшла із всіх цих кармічних уроків. От. Але це полегшить участь всього вашого роду. От не менше двох тисяч триста там з чимось людей. От для чого приходять такі душі е, і, і яку місію вони несуть. Тому, е, окрім того, що ви повинні навчитися жити з цим горем, ви ще повинні навчитися бути вдячними цим душам за те, що вони так от проявилися у вашому житті.
Бережіть себе. Ви можете виправити таку ситуацію. Яким чином? Почніть розвиватися, і коли ви почнете бачити свій контракт на це втілення, а він у нас, у кожного з нас є, ми між тим, втіл, тою, тим життям і цим втіленням, коли нас не було, от, виписували там в світі душ контракт на це втілення. Якщо в тому контракті є пункт, що до вас прийде така душа, то ви цей, цей пункт можете, а ця дитина вже народжена, ви цей пункт можете там змінити. І цій дитині не доведеться приносити себе в жертву заради того, щоб виправити помилки, так би мовити, всього вашого роду. Ви просто набуваєте просвітлення і ви стираєте, так би мовити, борги всього роду без необхідності когось вмирати, когось приносити себе в жертву і таке інше. Ось так воно насправді виглядає. Тому, знову ж таки, все залежить від вас. Якщо ви е, почнете себе розвивати, якщо ви почнете свідомо жити і бачити, так би мовити, е, сценарій свого життя, ви можете змінити долю дуже великої кількості тих, хто вас оточує. Насправді, коли ви самі вийдете із кармічної залежності, ви зміните долю не менше десяти тисяч людей. Ось так. Тому хочете змін, змініть себе. В тому числі ви можете цим врятувати життя тих діточок, які прийшли з таким, з такою місією у ваше життя, щоб закрити карму всього роду. Або відпрацювати там декілька місяців чи років свого життя е- із попереднього втілення. Ось так. Бережіть себе, приходьте, навчайтесь, розвивайтеся, ці знання стануть для вас відкритими, ви почнете читати їх як відкриту книгу, бачити сценарій свого життя, де там прописані всі обставини, з якими ви ще маєте зіткнутися, зіштовхнутися у цьому житті. І ви їх можете змінити, коли ви свідомо переглядаєте контракт на це втілення. А він на це втілення у всіх у нас дуже жорсткий, тому що ми хочемо завершити, так би мовити, всю історію п'ятої раси, відпрацювати всі ці е, кармічні уроки, пройти життєві уроки і так далі. Ми хочемо здійснити перехід, і тому контракти у нас такі усіх дорослі, я би сказав. Але коли ви свідомо починаєте жити, ви можете вносити корективи. Так це відбувається. Бережіть себе, Приходьте, навчайтесь, розвивайтесь і керуйте своїм життям, а не просто пожинайте плоди, можливо, навіть несвідомих якихось рішень, не тільки ваших, а й ваших е, кровних родичів, які приходять до вас в якості ваших дітей. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.